Поміняв, вибухнув піропатрон, але причина була, скоріше за все, що не був докручений один з болтів. Оцей не був докручений. Причина тому, що поплавилась трошки обудова, але найбільше всього постраждала та плата на такій пластині, яку я вже замінив. І от ця плата. Ну, тобто не дуже цікаво. Вийшло як вийшло. На щастя, запчастинка така, вона завжди, її можна купити на розборках або не знаю, хто там де знайде в нове в магазині чи на сайті, чи де. Мені доставили за один день. Звичайно, беушна, але я думаю, що все буде працювати. Я зараз вже підключив, осталося ще маленький акумулятор під'єднати, і потім будемо скручувати. Я думаю, що все буде гаразд.